Доброго дня! Сьогодні нове відео від мене. З вами Галина. Всіх вітаю. Так, сьогодні ще дам відповідь деяким моїм підписникам скоренько так про предыдуще відео, яке я говорила про школу, скільки в них ходять років у школу, скільки продовжується урок. Хотіли знати більш глибше люди, це я хочу відповісти. І так, уроки, я працюю в цих людей, в яких є вчителька в сім'ї. Я добре розпитала так, тому що я не знаю, не знала, скільки урок там длиться. Хоч в мене внук ходив в школу, але я не інтересувалася. Думала, так як і в нас 45 минут, а виходить, що у них 60 минут один урок, потім перерва. Ну, у них менше, якби менше годин, там, допустим, у малих може бути там 3 години, може бути 4 години, не знаю. Так, допустим, у нас більше уроків, може бути 5, так, а в них 4 уроки за ранок. От, тому що вони дляться по годині. І сказали мені, що 16 років у них обов'язкова програма, 16 років у школі. Перших 5 років це самі менші, ходять 5 років там в одну школу, потім вони міняють там 3 роки, знов трошки старші, там середні ці, середнього віку. Потім чуть старші знов 3 роки там ходять, і знов, і знов, і знов. Так у них по 3 роки міняють і школу, і, коротше, ну, там, бо тому що у них, якщо школа одна для малих, туди більше не ходять, то там іменно вона така для перших класів. От, а потім іде середній клас, потім старші класи. Ну, 16 років, сказала, обов'язкова програма. Оце так, щоб уточнити. А сьогодні ще я розкажу про їхні квартири, як їм дають квартири в Італії, і кому дають, кому не дають. Це буде далі. Так, дівчатка, у них є государственні квартири. Я трошечки в відео покажу, чим відрізняються, допустим, державні квартири і приватні дома. Дома, які вони дають, державні, вони набагато гірші, зроблені з цементу, там, з блоків тих, і не так оформлені, просто сірі такі вони і цей. Ну, але там квартири достатньо великі, навіть більше, ніж у тих, хто мають приватні дома, і вони платять набагато менше.
За квартиру, їм там і скидки, і все. Ну, селять туди малозабезпечених, але тут махінації також роблять з тим усім. Так що всякі там живуть. Особливо ті, хто, допустим, з тюрми виходять і вони не мають де жити, туди їх в ті квартири заселяють, їхні сім'ї і цей. Ну, не всі ж там живуть, ті, хто з тюрми виходять. Є і такі, що потребують, малозабезпечені і все. Ну, але це дуже важко, дуже важко отримати ту квартиру. А є в них іще проблеми з цими квартирами. Заселяються ті, хто має дітей, ті, хто не має дітей, навіть цигани в них заселяються в ті квартири, і державні, і недержавні. От людина пішла в лікарню, допустим, старенька бабця якась, положили в лікарню, в неї нікого немає. Та заселяються, особливо тут на югі Італії, на півдні. Тут такі махінатори, що хай Бог милує. <laughs> Вони то заселяться і їх не мають права вигнати. Вони собі там будуть жити, поки це вони так добиваються, щоб їм типа дали якусь квартиру. Але є такі, що вони так уже привикли все життя робити, і вони заселяться ото, і їх ніхто не має права вигнати, їх навіть отой власник квартири, навіть якщо вони в приватну квартиру заселяться, в приватний дом, і їх не можуть вигнати, особливо коли в них є діти. Тому що з дітьми тут ніхто не має права нікуди виселяти і цей. Ніхто нічого не може, ні поліція, ні власники квартири. Не знаю, як люди є, що роками, роками, і вони, якщо ще мають якісь, виплачують ту квартиру, допустим, хто приватні, вони за ту квартиру власники мусять платити. Ті, що заселяються, ще буває, навіть ні за що не платять, приходиться потім, коли вже вдасться їх вигнати, власник квартири має за все ще оплатити, за те, що вони не платили там. Ну, якийсь дурдом. Тут такі закони, деколи себе почуваєш взагалі незахищеною, не цей. Я ж казала колись ще про поліцію так само, що не мають права ні по ногам, ні по чому <laughs> стріляти, захищатися. І їх мають право там і вбивати, і все. А вони не мають права, хіба що дубінкою там можуть дати, і то ще й засудять поліцейських. Ну, в общем, такі у них діла з квартирами. Це я так коротенько хотіла розказати. Потім, якщо комусь інтересно, то ще розкажу про квартири, які за 1 євро можна купити, але там нюансів таких багато, що зараз ще є таке в Італії, що за 1 євро можна купити там навіть віллу якусь стару таку. Ну, якщо хочете, кому інтересно, я можу розказати. Так що сьогодні таке коротеньке відео.
Дивіться, підписуйтесь, приводьте друзів, ставте лайки. І до нових зустрічей. Ось так хочу показати. От бачите, ці сірі дома. Це така, хочу показати різницю, яка між тими домами, квартирами, які дає государство, у них держава. Ось такі сірі, без всяких там, бачите. Але квартири тут великі, кажуть, що і мало вони платять. Ну, це такі з бетону дома, а це вже приватний дім такий. Є трошки різниця, я думаю, що як виглядають дома, ті, що держава дає, і ті, що приватні. Так що так. Сьогодні в нас буде паста з лентіками. Оце чечевиця, чи як його. Я не розумію, чи чечевиця, чи ні. Ну, коротше, оце такі. Типа горошинки приплюс. Бачите, ми їх зараз помиємо, сполоснемо трошечки, поставимо варити. Відваримо ці лентики, вони там, може, минут 20 варяться. І потім будемо додавати пасту. У лентики ми додаємо ще чеснок і сейдано, це наш, не знаю. Так, чеснок і сейдано сюди, і хай кипить. Сюди. Такі макарони будемо додавати до цієї пасти, лентики. Ось киплять тут. Зараз будуть готові, і туди додаю макарон. Бачите, ми всипали тепер макарони туди, де варилися ці чечі. І будемо їх. Тут ще чеснок, вони витягують, бачите, я витягла ту зелень. І це теж вони витягують, а ми не витягуємо, чеснок нам подобається. Ми потім розтовчемо його і з'їмо. Вони не люблять, все витягують. І зелень витягують, і чеснок витягують, коротше, все. І так хай вариться ще минут 10 і готово. Так, паста готова. І знову ми, як завжди, поливаємо олійкою оливковою сирою і будемо терти зверху пармезан. Ось так потерли. Все, готово, смачного.